Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Відео з обличчям повертаються поступово. І хочу вам розказати сьогодні про картину українського художника Федора Кричевського, яка називається «Триптих життя». Триптих означає те, що картина складається з трьох частин, і кожна частина присвячена різній темі. Перша – це любов, друга – сім'я і третя – повернення. Перш ніж перейти до аналізу самої картини, думаю, логічно коротко розказати про самого художника. Отже, Федір Кричевський народився у 1879 році в Лебедині, тоді це була Харківська губернія, а тепер Сумська область. Він закінчив Петербурзьку академію мистецтв, як я повторюю у кожному <laughs> відео про українських митців. На той час Петербурзька академія мистецтв – це був єдиний вищий навчальний заклад для митців. І це часто, власне, використовують росіяни для того, щоб присвоїти собі наших художників. Однак формування Федора Кричевського відбулося не в Петербурзі, а в Європі. Адже завдяки своїм успіхам у навчанні його послали вчитися в Європу, де він цілий рік провів у студії Густава Клімта, того самого. Відповідно, Кричевський перейняв дуже багато прийомів від Клімта, особливо що стосується композиції і використання кольорів. Тому самого Кричевського часто називають модерністом, так само як і Клімта. Вплив Клімта простежується відразу в кількох його роботах, наприклад, «Весільний обряд в Україні» або ж «Молодиці». Бачимо дуже багато декоративних елементів на цій картині, таке щедре використання орнаментів, золоті елементи. Це все дуже клімтівські прийоми. Власне, його триптих життя також створений під впливом клімтівського модерну. Для порівняння подивіться картини «Три віки жінки» чи «Життя та смерть» австрійського художника. Насправді, після цієї поїздки в Європу від Кричевського очікували такі академічні, правильні роботи, якісь, можливо, європейські пейзажі чи парижанок, які відпочивають у кав'ярнях. Натомість, що ми маємо? Кричевський повертається до своїх витоків, він повертається до українського народного мистецтва, до козацького мистецтва і починає вибудовувати свій власний почерк, використовуючи українське народне мистецтво. Отже, що ми бачимо на цьому триптиху? Власне, визначні фази життя звичайної селянської сім'ї. Перше – це любов, це те, з чого все починається. Це такий оптимістичний, обнадійливий період, який передує створенню сім'ї.
Далі ми бачимо, що селянин створив сім'ю. Він щасливий, він будує своє життя, у подружжя з'являється дитина, також бачимо бабусю, яка теж допомагає молодим батькам. Але зовсім скоро починається період тривог. Селянина забирають солдати, можливо, на війну. Ніхто не знає, що з ним, де він, чи він ще живий. Цей період не показаний, але ми можемо здогадатися, через що пройшов селянин і його сім'я на останній частині триптиха – повернення. Всі постарілі, втомлені, але незламні. Триптих був створений у 1927 році і вже наступного його експонували на міжнародному конкурсі у Венеції. Там критики і відвідувачі були в захваті від роботи, тож італійська преса 40 разів публікувала репродукції картини. Ще через кілька років остання частина триптиху «Повернення» увійшла у виставку радянського мистецтва в кількох європейських столицях. Суб'єктивно мені здається, що посил картини він позитивний. Власне, це закладено і в самій назві «Життя», не смерть, не біль, не страждання, а саме життя. Незважаючи на всі випробування, через які пройшла сім'я, ось вони всі нарешті разом. Кричевський показує українців мужніми, красивими, незламними і витривалими, якими ми були, якими ми є і якими ми будемо. Власне, на сьогодні все. Така історія про картину і про одного з найвизначніших українських митців. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про якого українського митця чи мисткиню ви б хотіли дізнатися в наступних відео, чи якусь картину вам більш детально описати, розказати про неї. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підтримку. Дякую вам всім за увагу, дякую за те, що приділили 5 хвилин мистецтву. І до зустрічі в наступних відео. Пока!